Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, умова перегляду відео, обов'язкова підписка, підтримка його лайком. А в описі буде посилання на мій телеграм-канал, туди обов'язково варто підписатись. Отже, сьогодні на розгляді Timer Bot, черговий відеообзор. Вчора записував е, перший відеообзор, але скажу, що я зробив не так в даному проєкті і як тут взагалі правильно використовувати його. Багато хто порівнював з темкою, е, дуже таким, скажімо, негативним досвідом, але, на мою думку, це зовсім інші проекти, зовсім інші тут ідеї і стратегії. Ну, звичайно, ризики вони, як і в кожному подібному проекті, високі. Отже, я заходив в Timer Box і купував ось тут. Але що таке Timer Box? Timer Box – це коли ми можемо отримати, от, наприклад, інвестуємо нуль шістдесят п'ять тонн, а можемо отримати профіта від нуль п'ятнадцять до один сімдесят п'ять. Тобто можемо отримати навіть менше, ніж ми інвестували. Але тут ми будемо отримувати більше поінтів, а бонусів саме в поінти. Поінтах. Для чого вони потрібні? Заходимо ось в правила гри, дивимось, тут має бути декілька етапів взагалі цієї гри. Є ліги, є бронзова ліга, є срібна, золота і діамантова. В якій лізі опинимось ми, коли проект перейде на наступний етап і буде роздавати ен еф ті, залежить саме від ось цих от поінтів, які ми назбираємо. Ось і написано: бронзова ліга п'ятдесят двісті, двісті один п'ятсот, ну і так далі до діамантової ліги плюс тисяча поінтів. Але я б радив заходити краще саме в годинники, в розділ грати. Дивимось, тут є годинники за нуль п'ятнадцять тонн, і через шість годин ми отримаємо нуль цілих п'ять сотих тонн і плюс п'ять поінтів. Ну, а наступні це бронзові, срібні, золоті та платинові е, годинники. Тут отримуємо вже виплату раз в двадцять чотири години, і вона тут більша за нуль п'ять тонна. Отримуємо профіта чистого нуль п'ятнадцять тонн, ну і так далі до нуль сорок п'ять тонн. Е, коли буде перехід, поки невідомо на наступний етап, але я собі беру, беру участь саме, саме в ось цих от годинниках. Натискаємо, дивимось профіль, мої годинники, і ось тут бронзові працюють через десять годин, двадцять дві хвилини закриються мідні, срібні і золоті.
Тому якось так, в принципі, по даному проекту, ну, як завжди, звичайно, присутня реферальна програма, вона складається тут з одного рівня. Проект цікавий, проект відрізняється від темки, але, звичайно ж, маєте розуміти, що кожному проекту приходить колись кінець. Цей проект, він буквально там трошки більше тижня працює, тому саме, саме тому, в принципі, вирішив зайти і спробувати його. Пам'ятайте золоте правило, інвестуємо лише ті кошти, які можемо дозволити собі втратити, щоб не